Добрий день! Сьогодні на уроці ми продовжимо розглядати тему, пов'язану з національно-визвольними змаганнями, і розглянемо події 1650-1651 років, а також познайомимося із деякими історичними особистостями, зокрема Іваном Богуном. Ой, чого ж ти почерніло, зелене поле? Почерніло я от крові за вольною волю. Круг містечка Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та ще мене й гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькії, а трупу не хочуть. Почерніло я зелене за вашою волю, я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи. Не вернетеся на волю, будете орати мене стиха та орючи долю проклинати. Так Тарас Григорович Шевченко описує ключові події, які ми з вами сьогодні будемо розглядати на уроці. Після етапу великих перемог Богдан Хмельницький продовжив зміцнювати зовнішню політику. У 1650 році він почав налагоджувати дипломатичні контакти і шукати союзників. Українські посольства рушили в Османську імперію, Кримське ханство, Молдову, Трансильванію, Швецію, Московію та інші держави. Статус козацької держави і особисто Богдана Хмельницького лише починали усвідомлювати при дворах Європи. Тому зовнішні союзи відігравали надзвичайно велику роль для України. Важливим напрямком зовнішньої політики гетьмана протягом 1650-1653 років були молдовські походи. Вони зумовлені як потребою державотворення, так і союзницькими обов'язками гетьмана.
На початку вересня 1650 року Богдан Хмельницький направив війська, але його метою не було нищення Молдови. Він прагнув, перш за все, відтиснути польське військо від українського кордону та посватати свого сина Тимоша до доньки молдавського правителя Василя Лупола. Як результат, молдовський воєвода визнав себе союзником гетьмана і хана і обіцяв видати доньку Розанду за Тимоша. Цей династичний шлюб мав сприяти легалізації влади Богдана Хмельницького в європейському монархічному світі. Будь ласка, перегляньте карту. Тут ви зможете побачити як і напрямки молдовських походів, так і напрямки руху військ українських козаків та їх противників у національно-визвольній війні 1650-1651 років. Існують різні точки зору щодо діяльності Богдана Хмельницького в період, який ми вивчаємо. Пропоную вам думку української історикині Наталії Яковенко. Деколи можна почути думку, ніби Хмельницький з перших днів війни мав чітку програму визволення українських земель з польського гніту. Поза сумнівом, це є спробою видати бажане за дійсне. Гетьман ще довго відчував себе часткою Речі Посполитої, і його наміри не виходили за межі козацького автономізму. Так вона вважає. Давайте спробуємо поміркувати і, спираючись на відомі нам історичні факти та додаткові джерела інформації, аргументовано підтвердити або спростувати точку зору історикині. Як ви вважаєте, чи укладення династичного шлюбу було важливим для легалізації влади Богдана Хмельницького? Скажіть, будь ласка, а яке ваше власне враження від зовнішньополітичної діяльності Богдана Хмельницького після етапу перемог? І ось ворог знову на порозі. Річ Посполита, хоча й зазнала відчутних втрат, проте мала набагато більші ресурси, ніж військо Запорозьке.
У лютому 1651 року 15-тисячне коронне військо під керівництвом Мартина Калиновського порушило Зборівський договір і атакувало Поділля. У боях за містечко Красне загинув брацлавський полковник Данило Нечай. Сторони зазнали значних втрат. У Речі Посполитій розгорнули масштабні мобілізаційні заходи. Зібрали аж 150 тисяч війська, у якому, крім шляхетського ополчення, була велика кількість найманців. Командував цим військом особисто король Ян Казимир. З півночі на допомогу полякам насувалося 30-тисячне литовське військо Януша Радзивіла. Назустріч королю рушили українське та кримське війська на чолі з Богданом Хмельницьким та Іслам Гіреєм III. Вирішальна битва відбулася на полі під Берестечком у червні-липні 1651 року. Прогляньте, будь ласка, ілюстровану схему чисельності армій у Берестецькій битві. Порівняйте сили сторін. Як ви думаєте, чи мала шанси виграти українська сторона? Якщо так, то чому? Хотілося б декілька слів сказати і про Данила Нечая. Це визначний військовий і політичний діяч, справжній лицар сміливості і мужності, рішучий поборник козацької слави та селянської волі. Данило Нечай ще за життя став національним героєм. Його полк прославився у битві під Пилявцями, Збаражем. А сам Нечай просто вразив усіх мужністю під час штурму Меджибозького замку. Поступово полк Данила Нечая поповнювався все новими й новими ватагами повстанців, обростав допоміжними загонами і невдовзі виокремився в спеціальний корпус, що діяв здебільшого самостійно, очищаючи від польської окупації простори Поділля і Волині. Згідно з реєстром 1650 року, Данило Нечай не лише командував корпусом, але ще був адміністративним полковником Брацлавського полку, найбільшого на той час, що налічував 21 адмінсотню. 1651 року пан Данило очолив цілий, як би ми тепер сказали, фронт.
і мав під своїм командуванням солідну армію. На цьому південно-західному фронті він і загинув. Уночі проти 28 червня авангард українсько-татарської кінноти переправився через річку Пляшівку. Ранком татарські підрозділи зав'язали сутички з польськими силами, що стало початком битви. У другій половині дня, 28 червня, приблизно 5-7 тисяч татар і козаків атакували праве крило польського війська, а згодом ліве. Близько 17-ї години польська кіннота перейшла у контрнаступ і завдала їм поразки. Вночі підійшли основні сили українсько-татарської кінноти. Ранком 29 червня польський король вивів у поле лише кінноту. Близько 12-ї години українсько-татарські підрозділи козаків і татар приблизно було порівну, атакували ліве крило поляків, а пізніше завдали поразки жовнірам правого крила. Уночі, подолавши шлях від села Козина до села Острова, прибув український табір із піхотою та артилерією. Тим часом Іслам III Герай розпочав таємні переговори з польським королем. Хан не був зацікавлений у розгромі Речі Посполитої та здобутті української незалежності. На світанку 30 червня гетьман Богдан Хмельницький вишикував військо до бою. В центрі розташував 4 табори. Основний, захищений 10 рядами возів, і 3 менші, ліворуч від основного один, праворуч два. На правому крилі розмістив українську кінноту. Ліве зайняли татарські вершники. Лінія фронту українсько-татарського війська простяглася на 9 кілометрів. Ян II Казимир наказав знищити мости через річку Стир. Польсько-шляхетське військо вишикували за головним зразком, тобто кінноту посилили підрозділами піхоти. Наперед у центр висунуто артилерію. Трохи позаду розташувалася піхота, а за ними підрозділи кінноти драгунів і рейтерів. Командував центром особисто польський король. На правому фланзі, яким командував великий коронний гетьман Потоцький, розмістилися полки кінноти і майже половина посполитого рушення. Лівий фланг перебував під орудою польного гетьмана коронного Калиновського. Лінія фронту польської армії простяглася на 9,5 кілометрів.
З 10-ї години ранку, коли почав розсіюватися густий туман, українсько-татарські відділи розпочали перші атаки. О 12-й годині Іслам III Герай імітував наступ на праве крило поляків. Через годину польська артилерія відкрила вогонь по українсько-татарських позиціях, і хан відвів більшість свого війська за пагорб. Близько 16-ї години руський воєвода Вишневецький атакував кіннотою лівого крила польської армії. Козаки та окремі підрозділи татар змусили жовнірів відступити. Щоб врятувати їх від розгрому, король перекинув сюди німецьку піхоту та кінні полки. У цей критичний момент долю битви могла вирішити атака татар. Проте хан не мав наміру наступати. Скориставшись цим, Ян II Казимир повів у наступ підрозділи центру польської армії. По ставці Іслама III Герая вистрілили з гармати. І хан разом зі своїм військом почав відступ у напрямку містечка Лешнів. У результаті Ян II Казимир кинув усі сили проти українців. Гетьман Богдан Хмельницький організував відступ свого війська в долину річки Пляшівки. Після цього кинувся навздогін за ханом, сподіваючись повернути його на поле бою. Проте Іслам III Герай продовжив відхід на південь України, насильно затримавши при собі і козацького очільника. Уночі проти 1 липня король наказав стратити всіх полонених українців, переважна більшість яких була тяжко поранена. Розпочалася облога українського табору, центр якого перебував над річкою Плісня. Після втрати Богданом Хмельницьким можливості управляти своїм військом, протягом 2-9 липня наказними гетьманами було обрано трьох: Джалалія, Гладкого, Богуна. За відсутності Богдана Хмельницького старшина, на жаль, не спромоглася встановити тверду дисципліну і розробити чіткий план оборонних дій. Водночас у боях 2 та 4 липня українці засвідчили мужність, здійснюючи сміливі вилазки проти ворога. Вони категорично відхилили вимогу короля про капітуляцію.
Серед обложених розпочався розбрат. На бік ворога перейшов полк Криси. Від 8 липня під керівництвом Івана Богуна розпочинається підготовка трьох переправ через річку Пляшівку з метою вийти з оточення. Внаслідок поганої організації відступ 10 липня перетворився на втечу. Під час неї загинуло близько від 4 до 8 тисяч козаків. Основним силам українського війська вдалося вирватися з оточення. Збережено було також більшість гармат. Ким же був Іван Богун? Та людина, яка організувала вихід козаків з оточення. Достеменно невідомо, коли і де народився Іван Федоров, він же Богун. Мало відомостей про ранній період його життя, хоча деякі українські історики писали, що він вже брав участь у козацьких повстаннях в Україні протягом 1637-1638 років. Також відомо, що у 1641-1645 роках він брав участь у походах на турецьку фортецю Азів та очолював козацькі загони, які успішно охороняли від кримських татар переправи через Сіверський Донець. У 1648-1657 роках Іван Богун брав активну участь у визвольній війні українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Під час цієї війни він обіймав посади наказного гетьмана літо 1651 року, полковника Кальницького 1649-1653 роки, Вінницького 1651-1654 роки. Особливо Іван Богун відзначився у битвах під Зборовом серпень 1649 року, Вінницею лютий-березень 1651 року, Берестечком червень-липень 1651 року, Монастирищем березень 1653 року, Сучавою вересень 1653 року, а також під час оборони Умані січень 1655 року. Отже, ми можемо стверджувати, що Іван Богун – це український військовий і державний діяч, козацький полководець часів Хмельниччини, полковник Подільський, згодом Кальницький і Паволоцький.
Ми з вами дізналися досить багато фактів з життя і діяльності Івана Богуна. Це в основному, звичайно, історичні факти, а є пам'ять народна. Пропоную вашій увазі народну думу Іван Богун. Будь ласка, ви можете зайти за цим QR-посиланням, прослухати її і спробуйте дати відповідь на запитання, чи відповідає текст думи історичним свідченням про Івана Богуна, які ви отримали на уроці. Богдану Хмельницькому вдалося звільнитися з татарського полону, і він почав готуватися до оборони. Було проведено мобілізацію військ. Кримський хан відновив союз із козаками і надав їм військову допомогу. Основною базою Хмельницького стало місто Біла Церква. Тут відбулося кілька запеклих бойових зіткнень із противником. Розпочалися перемовини між сторонами. 28 вересня 1651 року між Українською козацькою державою і Річчю Посполитою було укладено Білоцерківський договір. У ході перемовин українська сторона вимагала підтвердження Зборівського договору. Уряд Речі Посполитої, навпаки, виступав за обмеження козацьких прав і скорочення реєстру до 12 тисяч. Сторони пішли на компроміс. В результаті виникли ось такі основні положення Білоцерківського договору. Перше. Територія Української козацької держави зменшувалася до меж Київського воєводства. Друге. Гетьман війська Запорозького мав бути підпорядкованим польським гетьманом. Третє. Союз із Кримом у разі неможливості привернути хана на бік Польщі розривався. Четверте. Козацький реєстр скорочувався до 20 тисяч осіб. П'яте. Шляхта мала право повернутись у свої володіння. Шосте. Військо Запорозьке позбавлялося права на самостійні дипломатичні відносини. Зіставте умови Білоцерківського і Зборівського договорів. Як ви вважаєте, який з них був найбільш вигідний для Богдана Хмельницького?
Ну, а зараз попрацюємо з історичним джерелом. До вашої уваги знову думки української історикині Наталії Яковенко. Вона говорить: втім, цей мирний трактат лишився тільки паперовою пам'яткою перипетій війни. Долило масло у вогонь і те, що Сейм, який зібрався навесні 1652 року, не затвердив Білоцерківської угоди, оскільки вперше в історії польського парламентаризму був зірваний одним із шляхтичів, котрий наклав своє вето на сеймові ухвали. Спробуйте, будь ласка, проаналізувавши цей документ, дати відповіді на наступні запитання. Перше. Якою, зі слів історикині, була доля Білоцерківської угоди? Друге. Чому, на вашу думку, угода не була виконана Річчю Посполитою військом Запорозьким? Третє. Яка особливість політичного устрою Речі Посполитої знайшла відображення в історії несхвалення угоди Сейму? Ну і зараз традиційно підводимо з вами підсумки, повторюємо дати, які ми повинні знати у ході вивчення цієї теми. Отже, вересень 1650 року. Похід українського кримського війська на Молдовське князівство. 28-29 червня, 10 липня 1651 року. Битва під Берестечком. 28 вересня 1651 року Білоцерківський договір. І домашнє завдання. Опрацюйте основні положення Зборівського та Білоцерківського договорів і за результатами роботи підготуйте повідомлення у вигляді історичного есе. Пам'ять про трагічні події Берестецької битви зберігає наш український народ. У нас є національно-історико-меморіальний заповідник Поле Берестецької битви. Він розташований в Рівненській області біля села Пляшева. Ви можете побачити перед собою адресу веб-сторінки, зайти, подивитися, як виглядає цей історико-меморіальний заповідник. Ну і перед собою ви бачите, так би мовити, ну, основні елементи, тому що цей заповідник складається з декількох елементів, які увічнюють пам'ять про події нашого національного минулого.